Гороху. А я що, пропустила? Іночко, вибач, якщо пропустила. Дякую, що написала. Смачного супчику. А я як варю супчик, то кидаю і старий, і з морозилки беру заморожений, і тоді смачненько. Галинка, я вже забула, коли в Тані була на стрімах. Я передаю всім привіт загально, не персонально. Іночка майстер, Анічка Вовк, привітики. Ілля, я люблю такий сир. Га. Галинка, Таню просила передавати привіт, коли не мала можливості бути на стрімах. Тож я передавала. Галиночка, всі ж знають уже, що ти не можеш. Дівчатка, не ображайтесь, все добре. Ну, не може людина зайти. Кожного свої справи, так що все добре. Таня вкусняшки. Ой, Інна, то в тебе музикальний супчик. <laughs> Мар'яшка, Ілюшка, привіт, як настрій? Мар'яшка, що готувати? Нічого, Мар'яшко, не буду, залишилося після вчора багато їжі. Вчора були гості, діти і внуки. Так що на кухні сьогодні вихідний. Іванка, сьогодні якусь пісню співати будете? Звичайно. Галинка, всім дякую за вітання та побажання, за каву, за всі смаколики. От бачите, вже віддячила нам. Тетянка Співак, Танюшка, добрий день. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, спокою, приємного спілкування. Ніна Гнатюк, доброго дня, Таня. Давненько не спілкувались, трішки приболіла, лежала в лікарні. Проблеми з серцем, зараз вже вдома. Ой, Ніночко, скоріше одужуй, дорогенька, хай Бог посила тобі здоров'я міцне і вдячна за підтримочку. Танюшкині вкусняшки. Мар'яшка, привітик. Богдан Турта, ти моя доля, втілена радість життя. Погляд ловлю ніжний твій, небо здіймаю світлі такі почуття. Юлічка Бойко, Танюша Співак, привіт. Галинка, то тепер буду знати, що треба вітатися з вами, Іно. Іночка, Танечка, я писала у Люби і у Ані.
Не у вас, нічого ви не пропустили. А, ну, ти ж написала, що я писала двічі, а я думала, у мене двічі писала, та й шукаю, а скільки Ютуб пустив, далі не пуска. Думаю, може, спочатку, наче ж не було такого, чат не біг. Роман, Мар'яшка, привітики. Ілля, нормально, Мар'яшка, справи. Танюшка Співак з Юлією вітається, бажає доброго дня. Іночка Майстер, Мар'яшка, привітики. Богдан, все я здійсню, тільки мрій. Тетянка Співак, Іночка Майстер, добрий день, всього самого найкращого. Не забуваємо за вподобаєчки, будь ласочка. Танюшкині вкусняшки. Таня, про моменти не забудь. Та забула вже, але вже, мабуть, нема коли їх нажимати. І Рома, і Богдан нагадує, нема чат, не двигається, поки не буду вмикати. Юлічка, лайчики ставимо, так. Іночка Майстер, добрий день та всього самого найкращого бажає вам Танюша Співак. Богдан, Таня Ворона, про моменти не забудь. Богдан, Тетянка Співак, добрий день. Тетянка Співак, Богдан Турта, добрий день. Іночка, я сьогодні встала 3:40. Вибачте, задовбалася вже, так є. <laughs> Так є. <laughs> Вже наробилась до обіду, да? Богдан, вам не подобаються пісні? А хто сказав, що не подобаються? Я сказала, що вдячна. Галинка, я ні до кого, крім Тані, не заходжу на стріми. Я там нічого цікавого не знаходжу. Юлічка, рухаємо чатик, так. Галинка, Іва, я снідала. Так, дівчата, буду ставити моменти, бо бачу, що.